За останніми повідомленнями синоптиків, сніговий фронт залишив столицю і рушив на південь. Натепер снігопади перемістилися на Вінничину, Кіровоградщину та Миколаївщину. І знову засипає Одещину. Ну а Харківщина і Сумщина оговтуються після двадцятиградусних морозів. З нами на прямому зв'язку Оксана Солодовник. Доброго ранку. Отже, чи пішов мороз на спад і як сумчани пережили хвилю холоду?
Вітаю, Марічко. Схоже, що сьогоднішній ранок все-таки додає вже оптимізму. Уночі нижче сімнадцяти градусів морозу, температура повітря вже не знижувалася. Нині ще стало тепліше, мінус дванадцять, і, як можете бачити, зараз уже пішов дрібний сніг. Вранці ми проїхалися містом, комунальний транспорт працює безперешкодно, суттєвих аварій на водогонах чи е, тепломережах не сталося, так що можна сказати, що Суми пережили цю хвилю холодів е, без особливих проблем. Ну і в Сумах працюють стаціонарні пункти обігріву, для водіїв цілодобова гаряча лінія, а для обслуговування пенсіонерів та інвалідів Сумська міська рада передала е, свій службовий транспорт. П'ять машин, які е, раніше возили мера та його заступників, нині працюють у соціальній службі. На них соцпатрулі доправляють людям е, продукти харчування та возять їх в лікарню. Ну і за прогнозом синоптиків, вже від сьогодні поступово буде теплішати. Е, морозний циклон поступово залишає Сумщину, і вже в четвер е, температура повітря вже буде із позначкою плюс. Обіцяють мокрий сніг із дощем. Ну і, ймовірно, на водіїв чекає чергове випробування ожеледицею. Марічко.
Дякую, Оксана. Це була наша Оксана Солодовник із Сумщини, де морози вже відступають.